Ну, перш за все, це ті люди, які віддали своє життя. На цьому е, будуватися буде історія. Це сотні, це тисячі людей, які, військових, які положили своє життя для того, щоб наші діти, наші внуки майбутні могли е, бігати по цій землі і дякувати за те, що ми зараз, вони живуть у вільній Україні.
Ну, ми захищаємо свій дім, захищаємо своїх близьких, захищаємо свою е, сім'ю. І ми знаємо, чому ми це захищаємо. Тому що ми бачили, що вони роблять. За свою свободу треба, треба боротися. Якщо ти не хочеш бути в ярмі і рабом, то тобі треба боротися.
Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги.
Померти за Україну я не боюсь.
Ну нічого, слава Україні!